Діма, виключ свій Geometry Dash.
Ти знімаєш?
Да.
Усім привіт! З вами я, Катя, та з'являюся з новим влогом. Тому бажаю вам приємного перегляду та нумо проведемо два дні разом. В перший день я була ще в селі, але вже збиралася та їхала додому.
Треба якось нічого не забутись.
На цих кадрах я їду в центр села, так як потрібно було дещо купити. Ну а потім вже йдемо з братом на автобус.
Діма їсть м'ятну цукерку. Дуже важлива інформація.
Та не їсть нас смоктати, ти що? Чого ти завжди воду береш?
Щоб попити можна було. От ти зараз хочеш води. Та й все, не попив би, якщо б я не взяла. У нас автобус через п'ятнадцять хвилин. Діма п'є воду.
Давай тримати буду.
Е, мені скучно, тому я щось знімаю. <laughs> Не знаю. Діма, йдемо на ту сторону, бо десь через минути три вже може автобус буде.
А його нема.
То пішли. Там станемо стояти, щоб ми потім не йшли з сумками.
Добре, щас, подожди.
Давай.
Та ядро.
Ні, труси просто.
Вдома я трішки відпочила, та ми з мамою пішли гуляти. Спочатку поїхали в торговий центр, але почалась тривога, тому через це пішли гуляти парком.
Ось паровозик.
Паровозики, це типа якась станція.
Потяг.
Це, напевно, вокзал. А, оце вокзал.
Да. Який? Донецький?
Я не знаю. Тут нічого не пише.
А хоча він же ж Вінницький. Леонтович, він Вінницький.
Ну, Леонтович, да. А вокзал непонятно, чи що це таке вообще.
Вокзал. Оцього що таке? Це більше на вокзал похоже. Оцього, цей маленький домик.
А оте, що по-твоєму це?
А це щось, щось красиве.
Не знаю.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, And twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. Some kind of butterfly. Baby, you give me
Вінниця місто, де серце моє.
drive. Oh,
До речі, того дня ми з центру міста поверталися додому пішки вже ввечері та пройшла я двадцять тисяч кроків. А це вже наступний день, я помила голову та збираюсь, адже ми з мамою йдемо по магазинах купувати мені новий одяг.
you baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice.
Трішки познімала, а вже вдома вам покажу всі покупки, яких насправді виявилося доволі багато. Для початку це ось така базова чорна кофточка, яка легко буде поєднуватися з іншим одягом. Також сині джинси, не знаю, як так вийшло, так як взагалі хотіла сірі або чорні. Також взяла ось таку прикольну білу футболку з їжачками. Потім легкі спортивні штани. До речі, коли у мене в школі фізкультура, то в той день вдягаю саме їх, тому що не хочу переодягатись. Далі ще одна кофта, вона трішки укорочена, але базова для школи. А також класичні чорні штани, але мені їх потрібно обрізати, тому що вони довгі. Але все ж рада мати таку річ в своєму гардеробі, тому що вони мені іноді потрібні, ну і просто подобаються.
Ну і наостанок.
Наостанок дві куртки, одна з яких легша, це ось ця. Вона така темно-зелена, оливкова, до речі, чомусь мої куртки часто таких відтінків, не знаю, як це виходить. А інша вже тепліша та чорна, ось так вона виглядає, мені теж дуже подобається. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал та на інші соціальні мережі, які є в описі.
Да.
Люблю вас безмежно, обіймаю думками та бажаю найкращого. До нових відео, до нових зустрічей!